Ну що, продавець, у вас вже є той новий колір дарничанки?
А що, багато треба?
Ну, немало.
Ну, ходи, чого стоїш? Доріжечка, яка саме для зими, яка саме для тих, хто любить економити і вміє економити, яку можна стирати, прати, ложити навіть на вулиці, тому що це дарничанка. Подивіться, тепленькі відтінки нашої дарничаночки. Доріжечка, яка не марка, доріжечка, яка виглядає як під мармур, доріжечка, яка абсолютно модна і стильна, тому що вона без кайомочки, і вона виглядає як шикарний мармур на підлозі, в теплих відтіночках. Це саме те, що потрібно для зими. Ви хочете її постирати запросто, тому що основа в неї не ткане волокно прошите, вона не боїться зовсім вологи. Подивіться, будь ласочка. Ой, до речі, а чиє це замовлення? А? Вже чиєсь замовлення. Стирайте в задоволення, економте кошти, і вона буде носитися вам досить довго.